Вітаю на каналі «У гостях у Тані». І сьогодні, як я й обіцяла, я вам покажу іще одного колекціонера помідорів, жіночку Катя Бойко, якої я замовляла помідори. Ось від неї вже прийшов лист із помідорчиками, з насінням помідорчиків. Ось перше, що я бачу, це написано Тетяна Гостинчик. Рожевий серцевидний. Ну, а зараз всі решта я вам покажу її сторінку у Фейсбуці і покажу обов'язково, які помідори я замовляла, насіння яких помідорів і чому саме. В першу чергу я вам хочу сказати, чому я замовляю саме у цих жінок, у цих колекціонерів. Тому що коли ми зараз перейдемо на їхню сторіночку, то ви побачите, що це дуже відповідальна жінка Катя Бойко, зокрема, я вам розказувала про Аліну Безкаравайну. Вони показують, в них є відео, вони показують, які це помідори, які вони ростуть, які вони на стеблі, у розрізі, як вони сік збирають. Ну все, тобто все докладно, не просто назва і фото помідора, а все докладно показується, все чесно. Розумієте, все чесно, без ніяких там маніпуляцій. Це перше. І дуже підкуплює те, що можна реально побачити цей помідор на стеблі, не просто насінину подивитися чи фото помідора, а саме на стеблі, як він росте. Ось зараз я зайшла на сторінку Катерини Бойко. Ось у неї така заставка є. Вона показує, як вона збирає насіння самих оцих з помідорів. Ось отаку баночка зверху накриває. Ну, у її в дописах можна почитати все, як вона займається насінням, як вона його вибирає, які помідори садить і так далі. Це її сторіночка. Ось її група «Закохані в помідори». Але зараз я перейду на її каталог насіння помідорів і покажу вам. Ось я зайшла на каталог Катерини Бойко. Ось у неї в альбомах є низенькі помідори, томатні набори, економ-варіанти, є насіння квітів із свого квітника, сорти казахського селекціонера Віталія Оліфірова, є в неї томати гноми, баклажани насіння, ну і перець у неї є, помідори гіганти, високорослі, чері, екзоти.
Ось оце все. Дуже багато тут дописів є, засоби захисту рослин, як вона, яке насіння професійне вона використовує для посадки, як вона вирощує овочі в теплиці. Дуже багато, дуже багато всього цікавого тут можна знайти. Тому я не знаю, це просто унікальна інформація, якої, я думаю, навіть на YouTube каналах не знайдеш. Зазвичай там 5-3 хвилини і все поверхнево. Тут усе докладно розповідається. Замовляла я у неї насіння помідорів, це сорти казахського селекціонера Віталія Аліфірова. Ось зараз я переходжу у цей каталог. І перший сорт насіння, який я замовляла, я вам покажу, називається «Золоті гори Медео». Ось оце такий помідор. Бачите, показано, який він, який в розрізі, і є опис. Зараз покажу опис. Ось тут є опис. Надзвичайно красивий, смачний сорт помідор. Середньостиглий кущ, 120 см, великі серця біколори, вагою від 300 і до 500 грамів. Врожайний, невибагливий, солодкий, ніколи не хворів в нашій місцевості. Золоті гори Медео. Це замовляла цей сорт. Ось. Сорт казахського селекціонера Віталія Оліфірова. Далі наступний сорт помідора, який я замовила, насіння якого я замовила, це бурштиновий барон. Бурштиновий барон. Ну, тут написано, який він, я вам просто прочитаю. Це середньостиглий, 120 см висота, плоди великі, ну, ви, як самі ви бачите, ось ваги і лежить помідор. 500 кіло 17 грамів навіть. Великі серцевидні, перші можуть бути плоскокруглі, вага 300-500 грамів, бувають 1 кілограм. Смак неперевершений, солодкий, смачний, в салатах бомба ракета, сік густий, оранжевий, медовий. Дуже сподобався. Так. Наступний сорт, який я замовила. Так, це в неї кизилтау, насіннячко закінчилось, вона пише. Семиріччя.
Наступний це казахське диво. Я теж замовляла цей, ось насіннячко показую вам. Середньостиглий 120 см. Помідори великі, 600-800 грамів. Це рожеві. Я дуже люблю рожеві помідори, я вам вже казала, та, мабуть, ви знаєте, хто займається помідорами, що рожеві помідори дуже-дуже солодкі. Так, у розрізі я зараз вам покажу ось фото її. Ось такі в розрізі. Ви знаєте, не кожна агрофірма буде гратися із такими помідорами, вибирати насіння і продавати його. Це тільки люди, які живуть цим, які люблять помідори, просто закохані. Вибирають насіння, тому що ви бачите, скільки м'яса і дуже мало-мало насіння, але помідори варті того. Наступний сорт помідора, який я замовила, насіння якого замовила, це Віфлеємський вогонь. Середньоранній, 1,50 м, 200-400 грамів, плоскокруглий, оранжево-рожевий, смак неперевершений, солодкий. Кавунів можна не купувати. Ось як гарно <laughs> сказано, порівняння з кавунами. І теж, як ви бачите, дуже багато помідорного м'яса, насіння тут мало, але Катя продає насіння. Отже, вона вибирає його. Ось дивіться, гарно, яке фото. Ось у неї ще є алматинське оранжеве серце Аліфірова. Це ще вона пише один шедевр від маестро. Середньостиглий 120 см. Теж великі плоди серцевидні, ось такі. Ось вона показує, як вони ростуть.
Доброго ранку, друзі! Покажу вам сорти Аліфірова, їх урожайність. Називати не буду, зараз перефотографую і вже будуть з назвами. Ось починаються вони. Ось такі величезні плоди і досить рясно. Бачите, яка краса.
Одним словом так, красота і смакота. Дай Бог здоров'я всім виростити, і Каті також виростити такі помідори.
Ось цей ще зовсім зелений.
Бачите, друзі, тут можна подивитися відео, реальне відео, які це помідори.
А це взагалі бомба. Щоб стільки плодів і такі до кілограма на одному кущі, це неймовірно. Знов серцевидні.
У неї дуже багато є ще насіння помідорів чері. Ось вона показує, які в неї є.
Ось вона також показує відео і помідорів екзотів. Тобто всі, хто хоче замовити, реально побачити, які це помідори, не просто купити насіння, тобто кота в мішку, як у нас кажуть на Україні, а побачити, які вони насправді на стеблах, то у Каті це все видно, це все вона показує.
Такого фіолетового кольору, зеленою м'якшю, солодкий.
Ще я у Каті замовила ось такий помідор, насіння такого помідору. Помідори називаються лотарингська красуня. Сильно ребристі, часто густо гофровані і великі. В середньому помідор цього сорту важить пів кілограма, а деякі плоди рекордсмени досягають 1, 1,1, 1,3 кг. Кущ ростом метр, метр 20. Колір помідорів червоний, насичений, велика кількість порожніх внутрішніх камер робить плоди цього сорту неймовірно красивими в поперечному розрізі. Ось тут цей сорт я також, насіння цього сорту я також замовила. Це у неї каталог насіння помідорів. Називається цей каталог, зараз вам скажу, як називається, одну хвилиночку. Називається він «Помідори-гіганти, салатні, зважені та щасливі». Ось так гарно написано. Зважені та щасливі. Є в неї ще помідори, банани, як вона підписала, сосульки, солодкі цукерки. Теж можна зайти, подивитися. Ну, я не буду вас затримувати, забирати у вас час. Кому цікаво купувати такі, отримати такі сорти помідорів, просто заходьте на її сторінку Катерина Бойко, знаходьте світлини. У світлинах її альбом. І тут є ось уже перелік всього того, що вона має. І тут і відео є її, і все те, що вона продає, вона розказує. Ось цінні поради по городництву. Тут є відео, є статті. Ось тут це відгуки, це переписка. І вона показує, як вона садить, як маркує ось її помідори, як вони ростуть, яка підв'язка, як насіння висіває. Тобто все-все, все тут можна прочитати, побачити, дізнатися. Ну, я ще раз повторюю, що це унікальний матеріал, якого дуже мало знайдеш, і не треба йти в бібліотеку і шукати книги по городництву. Ось, друзі, я вам розказала ще розказала про те, які я помідори, насіння яких помідорів я купила.
Якщо вам цікаво, то, будь ласка, знаходьте Катю Бойко. Це не реклама, повірте. Багато, можливо, хто скаже, чому ви її рекламуєте. Я не рекламую. Я просто, мені хотілося б, що ті, хто займається городництвом, дуже важко натрапити на гарні сорти помідорів, на чесних продавців, тому що не всі агрофірми чесні, не всі інтернет-магазини чесні, не завжди кладуть туди насіння, продають те насіння, яке нам хочеться. Ми отримаємо дуже багато пересорту. А ось і Катя Бойко і Аліна Безкоровайна, я вже вам розповідала у попередньому відео про цю дівчину-колекціонера. Вони показують це все. І я думаю, що все-таки варто цьому вірити. Ось іще вам покажу. Її група «Закохані в помідори» називається. Група «Закохані в помідори». І ось у неї вже дописи є. Ось отак вон такий вигляд має. Як дізнатися, як потрапити? Хочу сказати, що щоб потрапити у цю групу, я в кінці під відео оставлю ссылку на профіль Каті Бойко. Ви заходите, а потім уже в неї там є закріплений допис, і потім вона дає ссылку на цю групу. 23,9 тисяч учасників. Група створена. Багато тут моїх знайомих з нашого селища, тут учасники цієї групи. Не буду зараз розказувати, коли вона створена, треба шукати. Не хочу затримувати ваш час, але раджу. На все добре, всім до побачення, до нових відео.